Давай. Ні, а може й давай. Ми вчора з'їли симпаріку, всі собаки.
Нічого не буде, от, якщо він еко йде.
Ну давай. Як він ждав маму? Послушний хлопчик. Послушний мальчик. Да. Да, пойдем гулять із мамами. Із Фреєю. Фрея. Кажеш, після знакомства з Чопером і з Шариком Фрея сама зайшла в машину, а до цього не хотіла, да?
Ну, вона перший раз і страшно було.
Пойдем зараз гулять. Да? Молодець.
Проти шерсті рукою проводь і за рукою сразу пирскай.
Белий такого не любить.
Лапи хорошо попирскай. Щоб кліщі не сідали.
Яйці.
То взяли обглядають.
Стоять. Ти молодець. Жди. Все. Все. На.